Ну от хто я така, щоб пройти повз акцію ка ес де? Я впевнена, всі ви вже чули, знаєте. вісімнадцятого по двадцять перше вересня до дня народження ка ес де вони запустили акцію один додати один дорівнює три. І це вам не розпродажі Віват, з порожніми руками ви не вийдете. Розпочну я з двох книг поза акцією, але вони були на розпродажі. Це у нас «Полювання на князя Дракулу». Чому б і ні? Ви тільки погляньте на цей зріз. По сліду Джека Різника. Ну, ось так от я повелась на розпродаж ка ес де, який знаходиться в прикасовій зоні. Там книг небагато, але ці просто кричали до мене: «Таня, купи!» Все решта в цьому шопері – це книги видавництва ка ес де. Нескладно здогадатись, що за кілька годин я вже, звичайно ж, забула, що там є. Тому дивлюся їх разом з вами. «Твій образ». Це книгу обрала моя донька. Ммм, Донато Карізі. Вгадайте, чия ця книга? «Дім вогнів», «Дім голосів». Це перша, це третя, а друга в мене прочитана. Прочитавши книгу цього автора «Свята земля», все, я більше не можу проходити спокійно повз його книги. «Порожні могили». До речі, якщо ви читали якусь з цих книг, пишіть в коментарях свої враження, і я собі виставлю пріоритетність для читання. «Посібник оптимістки з розбитого серця». Ну, це Марго, очевидно, собі обрала, бо я її вперше бачу. «Міністерство часу», ем, здається, теж Марго, бо це вже точно мої. Андрій Новік, «Останній спадок». По анотації, мені здається, має бути дуже цікаво. Дві ось такі от книжечки, е, щось все-таки мене в них цепануло, вони невеличкі, вісімнадцять плюс обидві. Єдине, що хвилююся, а чи раптом це не дарк-романи? М, хто знає. «Тепер ти моя, колись ти будеш моя, колись ти будеш моя перша, тепер ти моя друга». Ось такі у нас з донькою надбання. ка ес де не перестає нас радувати, не розчаровує, і на тому дякуємо. А вам дякую за перегляд. А ви вже були в ка ес де? Напишіть мені, чого накупували там.